Комікси. Недосвідченій людині може здатися, що це виключно дитяча тема. Бо що там дивитися? Якісь малюночки, літерки, а часом ще й про діток. Хіба дорослим, поважним дядям таке може бути цікаво? Краще Карнегі якогось почитати, Кіосакі чи Гіла, але не того, що Джо. Проте, якщо ви дивитеся це відео, то ясно, що мова буде не про останніх, а саме про комікси. Я ж не просто так це в заголовку написав. Епіграф, епіграф та греці з ним буде без епіграфу. Robert Menus, Intelectless, шостий сезон, сорок другий епізод. Пуцьвірінки! сімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім стрипів, п'ятдесят років роботи однієї людини, триста п'ятдесят п'ять мільйонна аудиторія із сімдесяти п'яти країн, дохід понад один мільярд доларів. Так усе це про серію коміксів Peanuts, яка вийшла у нас під назвою Пуцьвірінки у видавництві Мольфар Комікс у перекладі Катерини та Анатолія Пітиків ще у далекому дві тисячі двадцять першому. Зазвичай я починаю огляди з переказів сюжету, але, як ви помітили, цього разу не так. Справа не в тому, що я вирішив вимахнутися. Все простіше і випливає із вищесказаного на початку. Перший том, та певно і всі інші пуцьвірінків, складається з класичних стрипів та невеликих коміксів про різноманітні, не пов'язані поміж собою пригоди героїв. То змагання із армреслінгу, то коханий американцями бейсбол, то навчання, як малювати героїв, то ще які веселі історії на одну чи кілька сторінок. Тобто ви можете спокійно раз на тиждень сідати, читати один комікс чи стрип і відкладати томик до наступного разу. Або можете ковтнути усі двадцять з копійками за вечір і жалкувати, що найближчим часом продовжень не планується. Загалом серія Пуцьвірінки від Кабум нараховує десять томів по сто дванадцять сторінок у середньому, які виходили з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Мольфар Комікс видали українською лише перший, який зайшов публіці, певно, не дуже. Та й, як пам'ятаємо, віднедавна вони стали просто видавництвом Мольфар і зосередилися на манзі та книжках усесвіту Warhammer. Прикро, але нічого не поробиш. Комікси кумедні, симпатичні, веселі. Головні герої – це старий добрий Чарлі Браун, песик Снупі, якого ви дев'яносто дев'ять з половиною відсотків що знаєте, Люсі Пельт, а також багацько інших, не менш кумедних дітлахів.
Мальовка уся в одному стилі, тому не виникає думок, що щось канон, а щось ні. Томик я брав на сайті видавництва на розпродажі з офігезною знижкою, і, якщо чесно, то сильно від нього щось не очікував. Проте маю визнати, це доволі прикольна річ і гарний примірник для моєї домашньої бібліотечки. О! Ніби там завжди стояв. Кіндерланд. Східний Берлін. Кінець вісімдесятих. Живе там простий німецький хлопчик Мірко. Він, як і практично всі його однолітки, піонер-тельманівець. Так у східній Німеччині був комунізм, піонери і все те ж саме, що і в Совєтському Союзі. Тобто всілякі оці «будь готовий, завжди готовий», чесне піонерське, піонер-табори і вся інша хрінь, про яку могли розповідати батьки, діди і гори совєтської макулатури п'ятдесяти та сімдесятирічної давнини. Мірко був хорошим, майже зразковим піонером, гарним учнем і типовим підлітком. Одного разу дорога, якою він їздив до школи, закривається на ремонт. Мірко запізнюється до школи та таким чином знайомиться із Торстеном. Він вчиться у паралельному класі, але хуліган і має загалом репутацію гірше. Окрім спільної дороги до школи, у хлопців знаходяться і інші інтереси. Наприклад, настільний теніс, відомий також як пінг-понг. Але все це лише елементи антуражу для головної події твору – падіння Берлінського муру. Кіндерланд побачив світ у листопаді дві тисячі чотирнадцятого, майже десять років тому з-під пера Мавіла. Це німецький художник родом зі Східного Берліну. Тобто так, комікс щонайменше заснований на біографії автора і є такою собі ностальгією за дитинством, не плутати із дрочивом на совок. Шкільні дискотеки, пляжі, уроки, конфлікти з ровесниками, табори – усе це те, що було, мабуть, у кожного з нас. Звичайно, аби повною мірою закайфувати і зрозуміти комікс, бажано бути щонайменше дев'яностого року народження, ну, якщо не вісімдесятого. Тому що інакше ви навряд чи пам'ятаєте гру Електроніка І М нуль два, відому як «Ну погоді», яка по факту була тупо аналоговнетним клоном Nintendo E G двадцять шість, або молоко в трикутничках, я, наприклад, такого і не бачив. Або русский язик як шкільний предмет. Так, прикиньте, у нас з п'ятого по дев'ятий клас, наприклад, був. Та й крім того, є багато елементів, які описують ту епоху. Ну, піонерство та ряд обмежень в тому числі.
Сюжетно Кіндерланд мені дуже сподобався. Це пристойна, хай і трохи обірвана в кінці історія. Мальовка теж має свій стиль. На Гудрідзі її ганили, але я особисто не розумію, що не так. Так, вона дещо карикатурна і олдскульна, але це прикольно. Трасування фото з використанням ШАІ, на мою думку, це значно гірше. Менше сподобалось саме видання. Воно, як я розумію, таке, як і в оригіналу. Тобто тут м'яка обкладинка, невеликий формат сто тридцять на двісті, і з явних плюсів тут цупкий папір, який не розлізеться в руках від трохи сильнішого гортання, але сторінки дещо малуваті, як для такого тому, через те, що папір настільки грубий, частина картинок ховається всередині. І це неприємно. Не критично, але неприємно. Український переклад від Олександри Григоренко, видавництво видавництво порадував. І ця нелітературна говірка героїв, і передавання звуків – це було справді смачно. Повний український дубляж, так би мовити. Потішили і два додатки наприкінці. По-перше, періодична система елементів, тобто, по факту, перелік героїв та опис, хто вони і нащо. І друге – це короткий ен де ер-довідник. Він доволі помічний, якщо ви народилися не у східній Німеччині вісімдесятих. Інформація накидана не просто скопом, а має примітки до конкретних сторінок та кадрів, яких стосується. Це насправді шикарне доповнення. Хай це і не мастрід, але якщо маєте можливість і бажання, то в принципі раджу. Чорна діра! Сюжет починається у Сіетлі у сімдесятих роках минулого століття зі вступу до біології. Так, звичайна американська школа, урок, учні розтинають жаб. Із розрізу раптово хлюпає формальдегід, хлопець бачить якісь видіння та втрачає свідомість. У наступному розділі трійко друзяк накурюється драпом і знаходить у лісі чийсь табір. Самих мешканців нема, лише пожитки та інші дивні речі. Після того дівчина має якісь чи то бедтріпові, чи психоделічні сни, потім статевий акт із дивним зараженим хлопцем, внаслідок якого отримує химерну трансформацію власного тіла. І що далі, то більше різновидів мутацій у інфікованих нам покажуть, і тим моторошнішою стане історія. Чорна діра виходила спочатку як серія із дванадцяти невеликих коміксів з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі п'ятий рік, а вже у дві тисячі п'ятому була перевидана одним томом у палітурці. І доволі успішно. Премія Гарві у номінації «Найкращий графічний альбом попередньо виданих робіт», премія Ігнац у номінації «Видатна антологія чи збірка», а також лауреат Essentials of Angoulême. Якщо ви думаєте, що я до біса розумний і освічений, то ні, усе це я вичитав на сайті видавництва, які випустили українське видання. Воно теж однотомне, дві тисячі двадцять четвертий. Четвертий ж. То ж четвертий.
Або третій рік. Переклад Нати Гриценко. Папір тонший, ніж у згаданого Кіндерланд, тому томик навіть у палітурці і на двадцять відсотків більший, не надто товстіший. До моменту оголошення українського видання я абсолютно не чув про цей роман. Ой-ой, як соромно. Так, це не така попсова річ, як Бетмен, Месники чи Люди Ікс, про яких, мабуть, і моя мама чула. Це майже андеграунд від не настільки розкрученого видавництва чи автора, який має чим здивувати. Перше – це графіка. Вона доволі приємна, але при цьому деякі сцени прям не кожному можна показати. Друге – це фрагментований та місцями психоделічний сюжет. Певно, внаслідок виходу коміксу посерійно. Переважно зі зміною розділу міняється і оповідач. Часом додається новий, часом один із попередніх, але при цьому це все доповнення та розширення одного сюжету. І, певно, було би цікаво побачити усе це на екрані. Вперше про кіноадаптацію «Чорної діри» заговорили майже відразу після виходу повної серії одним томом у дві тисячі п'ятому. Сценарій планувався від Ніла Геймана, режисером мав бути Олександр Ажа, який на той момент зняв «Криваві жнива» і зарекомендував себе якісним режисером жахачок. Але час ішов. Ажа випустив свій ремейк «Пагорби мають очі», «Парковку номер два» і знімав «Дзеркала», а про «Чорну діру» забув. Натомість у дві тисячі сьомому Руперт Сандерс випустив короткометражну демку, засновану на одному з епізодів графічного роману. Зараз доступно, до речі, на Vimeo і, в принципі, прикольна штука. У дві тисячі восьмому Paramount Pictures оголосили, що вони продюсуватимуть фільм і режисером беруть Девіда Фінчера. Потім спершу Гейман з Ейвері полишили виробництво, оголосивши, що Фінчер не використовуватиме їх сценарій, а за ними і сам режисер покинув фільм у дві тисячі десятому. Проєкт відновили аж у вісімнадцятому. Станом на зараз права на екранізацію у компанії Plan B, і зніматиме його Рік Фамуїва. Або не зніматиме. Поки що ні в кого не вийшло. «Чорна діра» – це не той графічний роман, з яким ви посмієтеся та добряче піднімете собі настрій. Не той, який варто просто погортати за десять хвилин на унітазі чи в очікуванні доставки піци. Це радше з тих, які трошки напружать мозок та змусять про щось задуматися. Округ Герроу, книга перша, Незліченні мари. В окрузі Герроу жила собі Гестер. Трохи цілительниця, трохи відьма, трохи подруга, трохи сусідка, трохи те, трохи се. Але як би не було, одного разу добрі мешканці упіймали її, розстріляли, порізали, повісили та ще й підпалили докупи, щоб два рази не бігати. І ось цей палаючий труп вимовив фразу, яку потім процитує легендарний Т вісімсот, а саме пообіцяв повернутися.
Минає трохи часу, в тому ж таки окрузі живе Еммі. Вона часто прокидається від жахів та певна, що навколишня територія населена потворами та примарами. Справді, чого тільки не надумає собі дитина, якщо повсюди постійно гине скотина. Наближається, до речі, вісімнадцятиріччя дівчини. Під час прогулянки в лісі Еммі помічає хлопчика, кидається за ним слідом у колючі чагарники та знаходить лише шкіру, яка щось шепоче. Дівчина забирає її з собою, приходить додому і помічає, що всі подряпини зникли. Вночі Еммі бачить новий жах, а прокинувшись, розуміє, що місцеві жителі починають на неї полювання. Схоже, час накивати п'ятами, і хай допоможуть усі навколишні сили. Округ Герроу – це горор-серія із тридцяти двох випусків, яка виходила у видавництві Dark Horse з дві тисячі п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік. Також переведена як восьмитомник, чотиритомник та двотомний омнібус. Незмінний сценарист Кален Бан. Із його робіт є українською кілька ліміток про Дедпула, деякі з них у мене на полиці, а також Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім Травма Тім. Там само. Художник Тайлер Крук. Українське видання від Мольфар Комікс є перекладом саме восьмитомника. Перший том включає арку «Незліченні мари», чотири перші випуски, трохи нарисів, бонусні міні-комікси та кілька розділів роману «Нескінченні мари». Чекайте, який роман? Це ж мав бути комікс, скажете ви. Ну, так. Справа в тому, що початково Келен Бан писав онлайн-книжку та викладав розділи на своєму сайті. І от дійшов він до якогось там десятого розділу, після чого об'єднався із Тайлером Круком, трохи поміняв імена героїв, локацію, часовий період, і ми отримали серію коміксів. Так от, про український переклад. Він пристойний, він атмосферний, але, думаю, головне треба відзначити роботу верстальника. Я думаю, це стосується саме верстки. Ви тільки погляньте, як шикарно складені слова округ Герроу. Причому, якщо ось це із диму це нічого особливого, то я можу тільки уявляти, скільки мудохалися з кількома іншими втіленнями. Такі начебто незначні детальки значно піднімають якість перекладу у моїх очах. Незліченні мари мені загалом сподобалися, мають вайб якихось таких типових американських фільмів жахів про реднеків, відьом та потойбічні жахіття. Тому дуже шкода, що наразі перша арка лишається єдиною. Сподіваюся, колись або мольфари продовжать видавати, або хтось інший видасть українською, починаючи хай із першої арки.
Сподіваюся, сьогодні коміксів було не забагато. Якісь про діток, якісь ні, якісь для діток, а більшість ні. Словом, добірка мала би засмакувати всім. Якщо раптом ні, пишіть у коментарях, які комікси подобаються саме вам. Але оглядати я їх, звичайно, не буду. А я тим часом дякую Y Y Нолів Клавер та решті прекрасних людей із сервісу Донателло та інших ресурсів, які підтримують гривнею український контент, ну, принаймні у моїй особі. Якщо що, коментарі та вподобайки то теж дуже добре, тож не соромтеся і їх ставити. Також закликаю донатити на Збройні Сили України, які прямо зараз боронять країну від лап окупанта. Випуск тим часом добіг кінця, побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Мама й тато йдуть на шоу, а мене до діда Джо. Виривавсь, кричав, ви шо? Бабо, йдем додом, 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 бабо, йдем додом.